И всем привет! Ви на каналі Mandarin Room. Короче, сьогодні я вон вийшов на поле, о, щоб прогулятися по погода вроде нормальна, така не жарко, не холодно. О. І дивіться, зайшов, короче, тут, а йшов такий, дивлюся, стоїть унітаз. Просто хочеться його взяти молоточка і просто взяти. <laughs> Один. О, і дивіться, що тут ще було. Ой. Ух ти. Такі штуки, я знаю, що колекціоніруються. На такому можна багато заробити. Але я поки що таке не собираю. Поки що. Ось, зацепився, навіть не побачив. Ось. Але тут там мусору. Ну, звісно, я в мусорі не очень люблю. Я зовсім не люблю, але вам хочу дещо показати. Тут це, короче, ще один. Ну, просто хочеться взяти молотка і десь я таке бачив. Так роблять. Ну, звісно, зараз підемо по цій кам'янистій дорозі. Зараз як вийду на кам'янисту дорогу, буду вам показувати. Сьогоднішнє буде відео дуже простеньке, без заробітку, без нічого, просто прогулянка. Я вам взяв часи. Ось, дивіться, такі часики виставив собі, скільки я пройшов. Воно ці часи дуже добре, такі дуже добрі для прогулянки. О, такі як часи. Показують, де я був, як я ходив, в яку сторону ходив, ну, показують, яка зараз температура, як змінювався мій пульс, скільки я часу ходив, скільки я пройшов, все покажуть. О, що мені треба. О, дивіться, скати такі, як новенькі. А тут що не, ну, навіть ці зимові. А то воно вже потрескане. Але, в принципі, як новенькі, я дивлюся. Шипи не, а ні, стерті вже. Ну, звісно, йдемо, зараз вийду на дорогу ту кам'янисту, вам буду показувати. Часу у мене я довго не буду ходити. Так як часу у мене осталося всього лише година, півгодини. І маю вертатися. О. Та й так, зараз вийду на дорогу, то вам буду показувати. Ось, короче, вийшов я на кам'янисту дорогу і буду просто собі йти. Якщо якийсь буде металолом цікавий, то буду брати. А оце я трошки тут пройшов, може метрів 5, то щось нема того металолому. О. А й немає десь того металолому, дивлюся. На тій кам'янистій дорозі я вже давним-давно не був. Та як в мене вже з металоломом поки що все туго. Металолом я вже починаю. Вже навіть не собираю почти, ніде не ходжу. Оце тільки мені люди приносять металолом та й все. Оце весь металолом. Купляю, скупляю цей металолом. Все купляю: алюміній, свинець, цинк, мідь, латунь.
Чорний метал то не очень. Якщо якийсь такий грубий, то купляю чорний. О. А так то, щоб сам ходив де по металолом, то вже я й навіть не ходжу. Не пам'ятаю, коли я останній раз був по металолом ходив. О. Та й такі поля тут. А там капець, там якісь хати вистроїлися, там трошки далі. Там, пам'ятаю, раніше були поля, а тут дивлюсь хати. Вже я тут давним-давно не був. За літо, може, два чи три рази був всього лиш. О, зараз в мене по-інакшому гроші заробляються, вже металолом, все. Поступово, поступово уходить в минуле. О. І так дивлюся, що щось дуже мало то металолому, дивлюся, ходжу, ходжу, і нічого нема цікавого. Раніше, як тут ходив, то якісь і гачки, такі крюги, від крана такий крюк знайшов був, такий дуже здоровий, хороший. То якісь болти такі масивні знайшов був. Багато чого було цікаво, а це вже, мабуть, що метрів 20 пройшов і десь нічого нема. Ну, так, хоч прогуляюся. Я для цього вийшов сюди. Прогулятися, подивитися, як тут все помінялося. О. Якщо щось молоде, щось знайду цікаве, то буду вам показувати. Ось, коротше, дивіться, що я тут знайшов цікаве просто. Перший раз таке щось бачу. Ось дивіться. Така маленька кришечка від якогось, мабуть, що алкогольного напою. Думаю, я не знаю точно, але так думаю, від якогось напою і, мабуть, що алкогольного. І дивлюся, чого вона така маленька. Перший раз отаке бачу щось. О. Ну, на цій дорозі то монети навіть попадаються українські, але туди далі. Тут то я щось не знаходив українські. Тут, вон там, де зараз я стою, на цьому місці приблизно, то знаходив радянського періоду. О. Ну, навіть одну царську знайшов був, але трошки далі. На цій дорозі царська, 1 копійка 1898 року. Ну, звісно, такі монети нічого не стоять, але приємно. О, а монети радянського періоду тут дуже багато був знаходив. 1 копійка, 10 копійок, 3 копійки, 20 копійок, 50 копійок. Тільки не попадався мені 1 рубль, не попадався, і не попадалося 5 копійок. А так то всі копійки знаходив тут на цій дорозі. Щось і тут дуже багато було. І, мабуть, що буде цілий пакет копійок я на цій дорозі знайшов.
О, але то було років два назад. Десь тако. А поки що вже їх десь і нема, цих копійок. Оце зараз ходжу, дивлюся, ніде вже їх нема і не видно. Ну, мабуть, що цілий пакет було. Був у мене тих копійок. Але вони нічого не стоять. О, тільки якісь там екземпляри то щось будуть стоїть, а так то радянські копійки то нічого не стоять. Отому то й проблема. Їх є багато, а вони толку з них. Ну, якщо щось знайду, то буду вам показувати. Коротше, ходив, ходив і десь нічого немає, ні болтів, як колись було, ні копійок нема десь. Чувствується таке, що як тут хтось ходив уже. Хтось тут ходить. Бо я тут кажу, що давно не був, то може яке де би що назбиралося, навіть так далеко зайшов, я не далеко, але трохи є. О, вже я пройшов 2 кілометри по моїх часах поки. Ну не 2, ні, перепутав я. 1 кілометр 220 метрів пройшов я. О. І десь нічого нема. Оце тільки дивіться, що знайшов. Такий о шиномонтажний грузик на 10 грам. Свинець. Ну, такі речі то я люблю збирати. Грузики. Потім вигода така з них є. Такі речі то можна і збирати. О, також дуже багато цих бляшанок є, не знаю, де вони понабиралися. Але щось не хочеться їх брати. О, я десь когось найму, та мені самі їх позбирають. Заплачу якихось там 20 гривень, та вони мені тут самі позбирають їх. О. Бо самому то якось не хочеться тут заходить вже збирати їх. О, та й ось таке. Дивився я так. Якось ходив зимою, ні, коли як перегорували. Десь весна ходив, років два назад оце буде. Ходив я на це поле, тако просто так ходив з пакетом, щоб металолом пошукати. То десь нічого не було. Нічого, один цвях. Але я знав, що таке буде, бо то там, то з металошукачом ходили все. О, бо я та навіть чув таке, що там ходили. О. А на цьому полі ходив я теж якось. Ходив і десь в червні ходив, теж було багато металолому. Назбирав цілий пакет. Ходив я теж весною, як перегорували десь. Теж ходив, то теж багато металолому назбирав я. Тут я ще дивлюся, ще це поле вроді б то як не чепане. Ще немає нічого. І копійки були теж радянські тільки. Не було ні царських, нічого, тільки радянські, такі вже прості. Після реформи. О. О, якийсь шарик чи що це? А це гриб.
О, то нічого такого. О, якась гайка попалася. На цьому то нічого не було, а на цьому то є. Тут то можна й ходити, оце зараз будуть сою збирати. І можна ходити, шукати металолом, бо там є. Тут то добре було з металошукачом пройти десь весною. Я це зроблю, то вже вам буду знімати. Весною пройдуся тут металошукачом, бо тут є. Находки є, і ще й хороші. О, да навіть так оком дивитися, без металошукача оком дивитися, то теж можна багато чого цікавого знайти. О, а на цьому полі то я якось ходив дуже довго, мабуть, що година дві ходив. І два, даже, боже, даже й три, вже не помню. Цвяха знайшов, нічого нема. А тут півгодини часу і можна цілий пакет назбирати, 10 кілограм можна легко назбирати за півгодини. О, то тут, я дивлюся, є металолом. Там, потім там ще дорога йде. І ще за дорогою там ще одне поле буде. О, на тому другому, там, де за дорогою, там це поле, потім йде дорога. За дорогою ще одне поле, там теж металолому є. О, якась железяка. О, тут якась здорова. А ні. Це обломок от труби якоїсь. Таке я мелочь не беру, бо це мелочь. Нема мені вигоди з неї. Би який такий кавалок міді був, то я би взяв. Чи латуні, чи алюмінія такий кавалок, то би взяв. Чи шиномонтажний грузик такий кавалок, то я би взяв. А так то нема вигоди з цього металу такого. О. Та іду зараз я поки що додому. Закінчується моя прогулянка. Дивлюся, ще металолом. О, це якась прокладка була до трактора. От теж не беру я її. Ух ти, які там скутера їздять. Ну. О, це й так. Зараз, звісно, йду додому. Потроху ми будемо закруглятися. Відео буде підходити к концу. Відео не дуже цікаве. Знаю сам, я так просто вийшов. О, відео, це осінь, то не буде так часто виходить. Думаю я. Поки що в мене ще нема нічого запланованого, щоб вони так часто виходили. Ну, побачимо. О, а зараз йду додому, зараз у мене мають десь на 11 годину приїхати. Приїхати. Маю там дещо дати їм. Зараз мають приїхати люди, дати їм дещо маю.
О, це так. А зараз у нас скільки я вже пройшов? Ось, дивіться. 1 кілометр 350 метрів пройшов я. Ну, звісно, мало. Бо зазвичай, як на прогулянку, то ходжу десь по 5 кілометрів, 4 кілометри. Ну, або навіть 3 кілометри, як вже така жара. О, це дуже мало я пройшов. А так як по металолом раніше ходив, то десь кілометрів 6 ходив я до 10 кілометрів, як по металолом. Щоб конкретний металолом десь знайти, які кавалки міді чи ще щось, то треба стільки ходити. Воно, дивіться, бляшанка. Але тут камера якось запотіла. Так погано показує щось. О. Будемо, звісно, закруглятися ми. О, спішу я додому. О, то й все. Пройшов я почти 1 кілометр і 400 метрів почти. О, але зараз, як буду йти додому, то пройду, мабуть, що 2 кілометри. О. Короче, щось мене там перервало. Дзвонять, звісно, люди, треба спішити, бо вже вони, мабуть, що в мене вдома. Треба спішити. О, то вони не уїхали. Я зараз прийду додому, та й все. Сьогодні відео я знімаю, сьогодні виходить, сьогодні неділя. О, бляшанок є море, можна й назбирати їх. О, я тако посчитав на 50 гривень, бо навіть може більше, бо є бляшанок багато. О, мабуть, що буде 2 кілограма чи 3. Бо є багато тут тих бляшанок лежить, капець як. То можна було 50 гривень, 20 гривень я якомусь хлопцю заплачу, щоб він позбирав мені за мене. О, і 30 гривень я зароблю просто так, що буду вдома сидіти. О. Ну, до кінця цієї кам'янистої дороги, аж туди до лісу, то можна знайти багато тих бляшанок, навіть більше буде. Я оце пройшов, то їх є багато. А туди до лісу, а навіть в лісі там, знаю, повно їх є. Ну, кажу, заплачу даже, щоб він цю всю дорогу мені пройшов. Заплачу 100 гривень, але 100 гривень ще буду в плюсі. Ну, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик і всім пока-пока.